Чим є суд індивідуальний або суд особистий? Розмова Ісуса з добрим розбійником на хресті є одним з аргументів за тим, що зараз після смерті людина в своїй душі досвідчує долю остато-, остаточну долю. Власне, це відбувається на суді особистому. Інакше називаємо його індивідуальним, оскільки дотикається кожної людини без винятку. Суд цей не є подібний до наших судів, які видаємо про інших, коли робимо їм закиди, оскаржуємо, тикаємо пальцем. Але суд особистий – це є погляд в очі люблячого нас вічного Христа, в, який, в, яких, в якому переглядаємо, як в люстрі, бачимо всю правду про нас. На землі можемо вдавати, а на суді особливо особисто мені. Будемо бачити, коли на правду були б ми слабкі, а коли попросту ліниві, коли не вміли поправитися, коли нам попросту не хотілося і так далі. Пересмак цього суду маємо в кожному е, рахунку, особистому рахунку сумління, коли робимо його з любові до Бога, людей і себе, а не зі страху чи з призвичайня. Переглядаємо вже тепер в очах Бога і людей. А тоді добре приготуємося на суд особистий.